Друзі, ну ви зрозуміли, сьогодні у нас два BMW, це просто якась в мене голова кругом. Що ми сьогодні для вас відзнімемо? Це два бородатих чувака. Взагалі скажіть мені, чому всі БМВісти з бородами?
Чому ми приїхали взагалі сюди?
Що з ними не так? Нащо вам борода? Нащо вам ці BMW? До речі, в тебе фари не світяться. Треба увімкнути. Русь, вмикай фари для більшого ефекту на каналі. Зараз буде така спека, повірте мені.
А в мене просто вона заведе.
Ну що, давайте, хлопці, розповідайте, яка тачка краще? 328 16 року чи 435 якого року?
15-го.
15 року.
Да, але рестайлова модель. Тут рестайлова модель.
Що?
Це по-перше.
Зрозуміло.
Ну, тому що я її продаю.
А.
Но питання саме головне, скільки вона, ну, вартує, розумієш? Ти говориш, яка краща? Ця як, скільки так реально тобі стало?
12 тисяч.
<laughs> Ти знаєш, що ми зробили? Ми в попередньому відео, Руся каже, вона коштує 18 стала. Я кажу, ти що, нас захейтять, кажи 12. Тому вона 12, поняв? Вона 12, все. А твоя скільки стала?
А я знаю, що власнику вона стала десь в районі 25.
Оце ця?
Да.
Оце чудо 25?
25.
15 року?
Так.
3 літра бензин Америка?
Так. А, там пробіга просто 92 тисячі.
Ага. Тобі ж, що, який висновок, Ігоре? Що та тачка краще. Ну, вона коштує дешевше.
Мерседес?
Мерседес то взагалі, то інший рівень. БМВ то таке, а Мерседес то, понімаєш?
<coughs> БМВ це для емоцій.
Давай, тоді давай по ціні. Ну, 25 штук це задорого.
Ну, я розумію. Зараз вона продається за 19,5.
Ти її продаєш 19,5.
Так, 19,5.
Друзі, ви бачили, як ця тачка їде на початку відео? 19,5 і вона ваша. Можете купити. Але не дуже рекомендую. <laughs>
Ну, позорив прямо на весь канал YouTube. Ну ладно, то таке.
Давай, батл, розповідай. Кузов, який краще?
Ну, давай подивимося по практичності. Ну, грубо говорячи, ну, я думаю, що Давай, давай, все, закінчую.
На, Русь. Давай, ви вдвоєм поговорите.
Давай так. Ти сядь сюди і подивись, як тобі зручно чи незручно.
Давай.
Образно. Давай, от порівняльно. Оце, виходить, 435 F36.
Так, сідаю.
Грязний, ну то таке. Тут у мене кожа, в тебе немає. Що, як ти скажеш взагалі? Ну, ти перший раз сидиш тут.
Ну дивись, руль такий самий.
Твої я раз сідав. Але вона з підігрівом теж? Також?
Ні, в мене без підігріву руль.
А тут з підігрівом. Тут зимою тут чуть-чуть прикольно.
Так.
Що ще? Які різниці є?
Ну, сидіння такі приємніші.
Приємніше.
Так, от так.
Авторегулювання теж є в тебе чи нема?
Є, все є. Так, в принципі, все те саме, я кажу.
Є. Проекція на екран є?
Проекції на екран немає.
А в мене є.
Ну, клас.
Ну просто я думаю, ну хоч ти розумієш, ти ж 18 вона стала, я продаю за 19,5, то повинен хоч якось краще зробити. Що ще?
Так, в принципі, все те саме.
Добре, а тобі удобно сідати?
Ну, мені удобно.
Не Мерседес не найкращий, я все чую чудово.
Ні, дивись, у BMW мені дуже зручно.
Дивись, ти тут сидиш, окей, ти сядь, ну зручно, просто сядь, як ти поїхав би.
Так. Так.
Давай я зараз сяду.
Так.
Ну давай так.
Давай.
Ой, тут почекай, викину куча барахла такого, коротше, захейтять мене BMW. Сядь, сядь, сядь зручно, як тобі.
Ззаді?
Да, ні, спереду. А я попробую теж такої же пропорції, як ти, ззаді.
Спереді?
Позаду.
Ні, ну так нормально, я сижу нормально.
Ти нормально сидиш, так?
Да, да.
Да? Я почекаю. О. Я, в принципі, да, у мене є, все нормально, мені поставили мікрофон, диви.
Да. Все.
А мені, в принципі, теж дуже зручно.
Маловато, да?
БМВ. Дуже зручно.
Слухай, ну
А, почекай, <laughs> коли я виліз.
це так порівнювати, як X5 і X6. От в X6 там чуть-чуть криша завужена, да, там занижена.
Ну да, це, в принципі. Окей. Давай тепер я в твою сяду і захейчу її повністю.
Давай.
<coughs> Так.
А ти що, начебто ти в ній не сидів.
Ні, я раз сидів на ній.
Ну сідай.
Дивись, ти говориш руль. Почекай, ти говориш руль однаковий? Якщо не помиляюсь, ти трошки більше, ніж цей.
Ну він тебе трошки товстіший.
Товстіший більше, по діаметру.
Так. Ну, може він кожею в тебе ще обтянутий додатково.
Ну, може, кожен, да. А в тебе.
А в мене не обтянутий.
На, в тебе не обтягнуто, зрозумів.
Ну, формою він однаковий.
Почекай, торпеда. Ой, ці, не торпеда, а ось це. До речі, в мене я не розумію, чому в BMW оці ручки в тебе теж лізуть чи ні? Да, лізуть. Це неприємно, а далі вони взагалі розлазяться. А, різниця, зрозумів, саме головна. В тебе торпеда теж така ж. Окей, ну якісна.
Хороша, якісна. Слухай, ну диви, ти бачив ще, в мене є коврик BMW.
Та то таке.
Це важно.
То. Ой. Ну теж нормальна, чесно тобі говорю, підтримка позаду. Ну приємна.
Ні, ну сидіть удобно, що так, що так. Дивись, там же ж в тебе є бокові там всякі регулювання.
Да, так. Ну почекай, ну в принципі, окей.
Те саме, Ігор, те саме.
Те саме. Але руль. А, руль тут чуть облізлий, то таке. Це я свій підмалював тільки що. А позаду. Те саме.
Ну сідай, сідай.
Ну реально, ну те саме.
Ну, Руся сидів.
<coughs> Ні, до речі, почекай, може ти.
Більше.
Більше місця.
Та, окей, а я взагалі тоді не розумію.
Да, більше, більше.
А в третій моделі місця більше.
А сядь.
Аха-ха-ха.
Бе-бе-бе.
Ха-ха-ха.
Ну а реально, ну чесно тобі.
Ні, Ігор, більше, більше місця. Трошки більше.
Я просто ніколи не порівнював їх позаду.
Тут може із-за того, що криша опущена, і із-за того трошки менше місця. Може бути. А може, кузов чуть коротший.
Може бути і за те, що вона овальна і чуть-чуть кузов по-іншому. Тут же ж виходить ліфтбек, а в тебе звичайний седан, правильно?
Мабуть.
Так, номера прикриття спрячте. Нема там, все нормально. Чисто, порядок і все інше. А в тебе тут седан звичайний.
Так.
Може, із-за цього?
Може, із-за цього.
Які там, ну давай, ти ще вроді би нас пригасив, ти повинен знати, які їх характеристики, одне і другої.
Так. Коротше, характеристики, друзі, розповідаю.
Давай.
Що це БНВ, що це БНВ. Але чесно скажу, якщо ми зараз говоримо про салон, то салон мені більше об'єктивно сподобався в третій моделі. Чому? Ну, по-перше, він позаду має більше місця. Реально, ти сів на своїй четвірці і отак, як інвалід. А тут дуже непогано. В іншому, в принципі, вони дуже схожі по торпеді, по керму, по посадці.
Але комплектації різні. Бачиш, там дивись, яка там кожа і тут.
Ну, шкіра різна, так.
Оце я ж кажу, це комплектація спорт.
Шкіра різна, але салон краще в третій моделі. Ну, до речі, поки той тіп розмовляє по телефону, я хочу сказати, порівняти по задній частині. Як на мене, це дві тачки X-Drive на повному приводі, але жопа краще все ж таки в третій моделі. Подивіться на ці леди. Вони якісь такі скуденькі, а тут вони виглядають 100% краще. Поки він розмовляє, то ми Русь. Правильно?
Ми вибирали автомобіль, до речі, в США і приділяли цьому увазі, щоб було саме рестайлінгова версія із такими ледовськими фонарями і з такою симпатичною жопою.
Так. Коротше кажучи, жопа в тебе краще, ніж в нього, правильно?
Так.
Все, друзі. Так, Ігор повернувся до нас, вже по телефону поговорив, але ми зараз порівнюємо колеса.
Колеса? Це колеса, да?
Колеса, так. Це колеса. Колеса на BMW.
Так.
І там, і там вони 18.
18?
Так.
А я думав, там не 18.
А знаєш чому там не 18, ти думав? Бо сама машина трішки роздута, вона виглядає ніби більше за троєчку. Трійка, вона така більш правильна, більш компактніша, куценька, і на ній 18 краще виглядають.
Компактніше, да?
Тому,
Тут просто, мабуть, арочки трошки більші, да? І за цього вони кажуть, ну сюди б 19 пішли б, да?
ну, можливо, арки більш роздуті, так. Сюди б, якби вона була на 19-х, було би класно.
Так.
А ми, да що ж ви тут роз'їздилися, га? Заважають нам. Коротше кажучи, друзі, поки Ігор з сарказмом киває головою, ми зробили висновки, що колеса Русь краще на троєчці.
Колеса кращі.
Вдвоєм.
Не мовчіть, розказуйте що.
А що розказувати? Тут все видно.
Ігор, ну розкажи, який в тебе двигун?
У мене трьохлітровий 310 лошадиних сил.
І скільки в нього циліндрів?
310.
Циліндрів 6?
Так.
Шестициліндровий.
Шестициліндровий.
А в тебе щуп є в автомобілі?
Ні.
Немає? У мене теж немає.
Ну, це нормально, це тема BMW.
Це, да? Для BMW це нормально?
Ну, це добре. Ну, але там воно ще електронний щуп у тебе є.
А от мене Русік запитував перед цим, який розхід масла в твоєму автомобілі?
Ви громче говорите.
Ну, щоб ти розумів, я від заміни до заміни не доливав.
Не доливав, так?
Не доливав.
Да?
А раз було таке, що да, я дуже сильно пофорсував, то від заміни до заміни раз там трішки долив. Але це я розумію, що просто.
А як ти побачив, що треба доливати?
А воно мене пописало level там.
Комп'ютер тебе попередив, так? Да? Level мінімум.
Типу, менше мінімум, отак.
Так? Так, ну клас. Ну взагалі тобі потужності вистачає?
Це було раз. Да. Вона прикольна на такі. Ну, вона зажигалка. Вона, якщо ти нажимаєш, да, їде.
200 їде?
Максималка, скільки я їхав, 210.
Угу.
Вона їде. Якщо ти нажимаєш різко, вона стартує дуже добре. Вона підриває з місця, ну, добряче.
Угу. А розхід який?
Щоб ти розумів, я ні разу не засікав. Ну, чесно тобі скажу.
Ну так.
Я думаю, що плюс-мінус там від 15 до 17. Це той розхід, який, в принципі, я і від неї очікував.
Ну ти їздиш швидко чи як?
Да.
Да?
Ну, я Ні, спорт режим не включаю.
Спорт режим включаєш? Ліпісточки переключаєш?
Ліпісточки ні. Ні, просто іменно там стартую нормально.
Ні? Так, піднавалюю трошки так, да?
Навалю. Іноді навалю.
Бочком там іноді.
Бочком дуже рідко. Це для вас тільки.
Ні? Ні, бочком я теж тут, до речі, не їжджу.
Так, отже, друзі, поки вони балакали, в кого який розхід палива, тут 8,5, тут 17. Ну, цей чувак їздить дуже швидко, цей, так як сімейний, то більш, скажімо так.
А я, типу, не сімейний, да?
Ні, ти сімейний, але в тебе менше дітей, тому ти, може, більш такий, знаєш, драйвовий. І ти молодший трошки. Коротше, поки вони тут розповідали вам, які в них двигуни, цей 310 кінських сил, цей 245, цей 2 літри, цей 3 літри. Який би вибирав мотор я? Краще я зараз вже нічого не буду казати, бо Ігор захоче мене забити.
Та ні, може.
Бо я забрав би все ж таки двохлітровий мотор. Я коли почув, що ти кажеш 17 літрів,
Але є нюанси. Цей цепочка не міняється, там міняється раз в 120 тисяч. Тут 320. Кожна заміна цепочки де скільки? 30 тисяч гривень.
а тут ти мене вже трішечки засумнівав. Можливо,
Ну, опять же ж, їх можна не міняти, і 200 тисяч вони ходять, це так.
Але воно.
Просто для себе краще поміняти, щоб бути впевненим.
Ну, таке собі. Від 120. Від 100. Ну, по мануалу пишуть від 120 тисяч.
так.
Тут ні, тут не міняється.
Коротше, друзі, на раз, два, три я тікаю. Але раз, два, три.
Але, почекай, почекай.
2 літри краще.
Тікай, тікай собі на здоров'я.
Ну, знаєте, я просто про те, що якщо ти вже береш BMW, ну давай так чесно, ти хочеш все-таки, щоб вона вистрілювала.
Так. 100%. 3 літри, я згоден з тобою, що для пацана, для драйву.
Вона вистрілює для драйву.
Ти взяв BMW. Навіщо тобі той?
Я не брав BMW, це я взяв її на продаж, все нормально.
Я розумію, але, Ігор, у нього 245 кінських сил.
Вона теж вистрелює, Ігор. Нормально вона вистрелює.
Це якщо ти береш на 100, на 180.
Ну дивись, у нас тут давай просто раді цікавості.
Ні. Дружина подивиться це відео, мені потім все.
Ні, отут тільки по прямій просто. На перші 50 метрів.
Я їй пообіцяв, що я нічого не буду ні їздити, ні боком давати, нічого там не форсити. Отак ми відкрили, закрили і все.
Ага.
Русь, ну.
Тому, в принципі, 8,5 це нормальний розхід днем.
Русь, якщо ти зараз не будеш їхати, друзі, 3 літри краще.
Якщо вона настояча, то да, це ти почекай.
3 літри краще, бо ти зразу
Я согласен.
Все нормально, все добре.
Согласен.
здався.
Дивись, якщо її не заводити, то да, 8,5 літрів буде. Це 100%. Вона тут стоїть заведена. Ну, то 17.
Ігор, коробки у нас однакові?
Русь, ти, напевно, цей.
Однакові.
8 передач?
Да. Ні, 6.
7.
6.
Я спочатку прийшов, кажу 7. Руся прийшов, каже 8, а ти кажеш 6. То як нам якийсь баланс скласти?
Почекай, ну я, чесно говоря, тобі по лепесткам не їздив. Ну, я на драйві їздив.
Дивіться. Чуєш, дивіться, зібралися БМВісти.
Давай. Почекай.
У цей каже, в нього 7, цей каже, в нього 6.
Ну я на лепестках не їздив. Ну я буду говорити, як воно є.
В тебе HP 6, можливо, в тебе і коробка ZF 6-ступенева. А в нього рестайлова, в нього вже 8-ступенева.
ZTF 6, ZTF 6. Ага.
Тому, скоріше за все, так.
ZTF 6.
Але якщо ви в коментарях знаєте краще, пишіть, і хай вам буде любов.
Пишіть.
Хай нам буде стидно, да?
100%, хай нам буде стидно. Я вважаю, що тут, і тут, і тут восьмиступенева.
Ні, коробки тут дуже непогані і проблем з ними немає.
Та коробка взагалі безпроблемна. Так, закривайте свої капоти. Чу-чу-чу, друзі, оце щось буде трешове.
Ну.
Ну дивись, давай, щоб по-чесному, то так зробимо. Давай. Отак.
Ой, ладно, я зрозумів, добре.
Отак краще?
Ні, дивись, я тобі так скажу. Ну, давай так, ну так, от, об'єктивно, чесно. Якщо порівнювати, це трійка, це четвірка.
Так.
Да, по ціні вони різні. Але якщо дивитися так об'єктивно, як для мене, то чорна і вона чуть-чуть більша, ну так візуально вона більша, чим біла.
Візуально.
Плюс, ну, тоніровка, в принципі, у нас однакові, тут просто чуть-чуть краща тоніровка спереду. Ну, мені ця більше подобається, ну, чесно тобі скажу. Ну, як для пацаняча ця. Якщо б я брав би для себе, я брав би все-таки таку.
Чуєш? Ну трійка теж пацаняча. Трійки вони всі пацанячі.
Але не в білому кольорі. Ну, білий колір мені не подобається, ну, для BMW. От чесно тобі скажу.
А мені подобається.
Я просто сторонник того, якщо X5, то теж чорний тільки.
А білий.
Білий X5?
Класний.
Ні, ну, в принципі, якщо жінка не дозволяє тобі їздити і тільки стоять, то може бути.
Білий колір дуже зимою непогано виглядає.
А, прятатись від ТЦКшників?
Так, так.
Ну, це да. Десь в полях.
Твій висновок про твій автомобіль. От тобі
Ніколи б не купляв би ні BMW, ні це, ні це. От чесно тобі скажу.
не купляв би? А чому?
Ну, я чому?
Так.
Ну, дивись, я вже столкнувся з їхніми больними місцями. Це рульова рейка, я вже тут робив.
Ну, в тебе професійне воно, да, в тебе є?
Я рульову рейку тут уже робив, я тут резину, правда, міняв, тому що тут вона дубова підвіска. Потім, що ще, задній сальник, і це 92 тисячі пробігу. Що сказати, що я багато на ній проїхав, ну там за цей час там 2 тисячі кілометрів. Але є вже больні місця, які вже повилазили. Постійно оці відвалюються, я постійно міняю їх, тому що вони зимою примерзають, у тебе цього немає, воно краще.
Так, так. Так.
Потім що ще? Кожа тут, вона вже витирається.
Так.
Є багато місць, ну чесно тобі говорю, якщо сімейний автомобіль, ну він не сімейний. На ньому ганяти сім'єю не прикольно. І по-друге, що саме, мало місця. Спереду, да, ти їдеш як дядько. Позаду ні. Якщо ти навіть береш подруг своєї дочки чи друзів свого сина, то вже немає куди їм сісти.
Угу.
Уже ти повинен попереду підсуватися. Це класна машина для молодої сім'ї. Але не для тих, ні.
Ти б не взяв би, да? Тепер я тобі скажу свій висновок. Дивись, у нас автомобіль, він.
Чуєш?
Да.
Почекай, Русь. Ти коли сказав, коли ти береш подруг, я зразу зрозумів, що пацани, які купують чорний BMW, то в них одна ціль – взяти подруг. А потім ти вже сказав про дітей, то я вже зрозумів, про що ти.
Ну, да.
Але коли береш подруг, то все зрозуміло.
Ну, тому що на українській мові якось фільтрувати, то що говориш.
Мій висновок про цей автомобіль,
Дружини.
дружини, да, в тому числі. Я б, наприклад, цей автомобіль, ну, принаймні, наверно, років 3 ще ми не плануємо продавати. Поки що він нас задовольняє. У нас сім'я 5 чоловік, ми сюди всі поміщаємося.
А ніхто б його не купив би зараз. За такі ціни.
Тобто нема проблем взагалі з тим, що не поміщається чи поміщається. Ми поміщаємося. Розхід нас задовільняє. Їздимо ми не так, як ти.
Вона з турбіною?
З турбіни, да. Ну, ти ж її ремонтував.
Ну да, але розумієш, я як директор СТО, я ж тобі не механік. Ну, от чесно тобі скажу.
Так.
Я більше менеджер.
Дивися, от як ти нам цепок поміняв, більш ми нічого не робили взагалі.
Да.
От, масло не доливали, тільки замінювали, от, більш нічого не робили.
Ну, супер. Угу.
Тому по розходу нас все задовольняє, по місцю всередині нас задовольняє, по всяких там, не знаю, кажуть, ламаються, ще щось там.
Дві подушки ще міняв на цьому.
Не ламається у нас нічого.
І за те, що мотор дуже важкий, то дві подушки вже міняв. Ліву і праву.
Угу. Так.
Ти хоч покажись нам, бо ми тебе не бачили.
То я вже показувався.
<laughs> Та
А, покажи.
Да.
ти сам такий же самий.
Да.
Ну, коротше,
<laughs>
Да. А скажи, будь ласка, от, Русь, яку б ти собі автомобіль?
яку б я,
Мерседеса.
Да.
хлопці, он вона стоїть.
БМВ він не купив би.
БМВ, БМВ, то Фуфляндія.
Дружина не дозволила би. <coughs> Давай більше зробимо висновок, що на його каналі більше нічого не будемо привозити, а то у нього все фуфляндія.
Так, та ні, друзі. Ви не прикалуйтесь, BMW реально прикольні тачки, але все ж таки, коли мені вже 42 роки, то мені краще Мерседес.
Вони прикольні.